Тим часом «Вікнам» вдалося ексклюзивно поспілкуватися іще з одним лідером автомайдану Сергієм Кобою. Він виїхав до Європи майже місяць тому. Про те, як Майдан розширився до Євроспілки. Євгенія Мотрич.
Його розшукує українська міліція, тому з автомайданівцем Сергієм Кобою зустрічаємось у готелі за дві тисячі кілометрів від Києва у Страсбурзі.
Привіт.
Привіт.
До тебе можна?
Да, заходьте. І, да, і чекали на мене дзвінок в Польщі вже, що я перетнув.
Сергій розповідає, коли почалися арешти і зникнення побратимів, його попередили, що він наступний.
Е, взагалі ситуація була така, що
Тому з друзями розробили цілу спецоперацію по виїзду за кордон.
на кордоні знайшлись гарні львів'яни, які там працювали, молоді парубки. Вони так мене впізнали, кажуть: о, ми тебе знаємо, ми навіть знаємо, навіщо ти виїжджаєш. Я кажу, навіщо? Вони кажуть, давай, давай швиденько, ми тебе без черги пропустимо.
У Європарламенті Коба розповідає європарламентарям про український автомайдан і фотографується для нового проекту облич Вікіпедії. Наступного дня помаранчеве авто Сергія вже в іншій країні. Усе необхідне з собою у невеличкому рюкзаку.
Ежедневный, так сказать, ритуал, чтобы люди видели, что мы не просто так здесь находимся, чтобы все видели, что Украина – это европейская страна.
Власника цієї яскравої помаранчевої автівки з українськими прапорами, яка стоїть у центрі Мюнхена зараз, продовжує шукати українська міліція. Попри це, Сергій Коба, в свою чергу, продовжує організовувати автомайдани тепер вже у Європі.
Німцям, які спиняються біля авто, Сергій розказує про революцію і пояснює, чого прагнуть люди на українських майданах.
Do you know Klitschko?
Klitschko, ja.
Yeah?
Ukraine.
Ukraine, yeah. Um, Ukraine Revolution, maybe?
Ja, Так.
Yeah? You know?
Більшість українців хочуть бути в Євросоюзі і жити краще.
Most of people in Ukraine want to be in E U, want to live better. Зараз роблю більше справ, да, набагато, чим просто переховуватися у своїй країні, де сидіти в якомусь селі без мобільного телефона, щоб не могли тебе якось вичислити.
Сергій ночує щоразу у нових друзів. Каже, тут зрозумів, як спільна мета об'єднує. За останні тижні з українцями з діаспори організував мітинги у семи найбільших містах Австрії, Німеччини та Швейцарії.
Нам потрібна підтримка Європи, тому що вони бояться дуже санкцій європейських, оскільки їхні всі кошти зараз знаходяться в європейських банках, їхні елітні домівки знаходяться в Європі, да, багато в кого, ось, і їхні осередки бізнесу також знаходяться в Європі. Тому Європа для них є дуже вагомим фактором стримуючим.
З того часу, як виїхав з України, майже весь час за кермом, тому автівка не витримує напруги. Дмитро зі Львова, власник автосалону у Мюнхені, пропонує свою допомогу.
Вони дуже сміливі людини, тому що це дуже небезпечно в Україні ем, робити такі політичні акції, скандали.
До ладу автівку Сергія доводить Євген з Вінниці. Каже, вони постійно стежать за подіями в Україні.
Ну, в новостях нас показывают, в принципе, по немецким правильно, ну, показывают более-менее реальность. И там у меня теща живет, как бы рассказывает, что там хуже становится.
З батьками Сергій спілкується через інтернет. Так само усі новини і наради з побратимами та друзями через скайп.
Ти зараз повернулася додому, ти себе відчуваєш у безпеці?
Ні, звісно. Та здрасте, ти що, здурів? Мені сьогодні подзвонили <clears throat> і сказали, що якщо Руслана буде продовжувати, з нею буде таке саме, як з Булатовим.
Я тільки що бачив спалену машину Хаджинова, ну, блін, ну я не розумію, ну як, ну які паскуди, ну, ну за що?
Тож повертатися до України, доки є загроза арешту, автомайданівець не планує. Євгенія Мотрич, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.